Hello! І знову на зв'язку граматична хвилинка. Я думала, яку ж тему подати наступною, і рішення прийшло само по собі. Остання тема, яку ми розбирали, було much and many. Давайте продовжувати. Much – це до незлічуваних, many – до злічуваних. Якщо ми хочемо сказати занадто багато або багато чогось про речі, ми скажемо too much, too many. Але є ще одне слово, яке об'єднує ці два в значенні багато чогось. Це a lot of або lots of. A lot of, lots of відноситься як до злічуваних, так і до незлічуваних. Це такий чіт-код. Якщо ви не впевнені, ви можете сказати "Wow, I have a lot of work today. Ah, I have a lot of pressure today." Or I have a lot of friends. I have a lot of apples. Ще один чіт-код – це універсальне слово some. Ми можемо сказати I would like some fish, I would like some meat, and I would like some apples. Some буде значити трохи, якусь кількість, деяку кількість, коли ми не впевнені, скільки саме. Одне слово, яке знову об'єднує дві групи незлічуваних і злічуваних, це any. Але воно нам потрібно для питань і заперечень. Оскільки в англійській мові не можна два заперечення на одну частину, any – це слово, яке нам допоможе сказати ще одне не. I don't have any apples at home. I don't have any problems with you. І також для питань: Do you have any rice at home? Do you have any juice? І наостанок про маленьку кількість. Для цього у нас є два слова. Вони будуть розподілятись. Це a few, few, a little, little. A few, few – це до злічуваних. A few friends, uh, a few apples. Чому ж few? Few має більш негативне значення замало. Наприклад, I have a few oranges. Я маю декілька, але цього достатньо. But I have few friends. У мене замало друзів. Те саме відбувається з a little. I have a little juice at home. У мене трошки соку, але цього достатньо. We have little time. У нас зовсім мало часу, його може бути недостатньо. Давай повторимо. Too much, too many, much, many, a little, little, a few, few і універсальні some, a lot of, lots of, any. Якщо було цікаво, підпишись, залиш коментар і підтримай вихід українського контенту.